Так, всім криптовалютчикам по привіту. Сьогодні хочу розказати про те, чому останніх там півтора місяці, місяць ринки крипти, ринки американських акцій перебувають в падінні, так сказати. Тобто не всі активи, але більшість активів, от реально крутих, крутих акцій, крутих компаній, круті монети, вони просто унічтожаються, просто їхні ціни падають, падають, падають. Тобто от там сьогодні їхня ціна виросла на 5%, завтра впала на 10%, потім виросла на 8%, впала на 15%, виросла на 3%, впала на 7%. І отак от кожен день, ну або там через день. Виходить, що загальна тенденція йде до падіння. Просто вони і так були вже унічтожені. Тобто є реально багато крутих монет, акцій там і так далі, які вже впали в ціні. І якщо це аналізувати з точки зору цифр, графіків, новин, перспектив компаній, ціна оцих от проєктів, вона нічтожно маленька. Да. І здавалось би, куди вже нижче. Но, як ми бачимо, завжди знаходиться куди нижче падати. В цьому відеоролику хочу розказати, як взагалі оцінюю цю ситуацію я, як її я проживаю, які в мене емоції, які в мене результати, чому взагалі відбувається падіння, да, і коли це закінчиться, чи це взагалі закінчиться, і чи повториться ситуація, яка була всі попередні там роки. Тому що багато хто з людей каже, що це все окей, типа класно, що ринок акцій там, ну, або крипти, там вже існує, не знаю, десяток або кілька десятків років, і да, такі моменти були завжди, тобто падіння, ріст, падіння, ріст, падіння, ріст. Ну зараз кардинально щось інакше. Тому давайте будемо розбиратися, чи точно щось інакше, чи просто, ну, типу, нічого не змінилось, це нормальне явище. Тож, в цьому відео розбираємось, хто ж не підписаний на цей канал, підпишіться, якщо підписаний, лайк авансом, ну а ми починаємо. Ви вже знаєте, що загалом торги діляться на два типи. Це більш ризиковані і менш ризиковані, тобто довгострокові і короткострокові, де ви заробляєте, от там сьогодні купили якийсь актив, завтра ввечері продали, заробили, все. Це короткостроковий тип торгів. А є довгостроковий, де ви просто там накопичуєте, накопичуєте активи постійно, кожен тиждень, кожен місяць докупляєте, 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 і потім спустя там кілька років продаєте. Так, фіксуємо. Тож, в мене теж є цих два напрямки, якими я займаюся. І в напрямку там, де я заробляю от, на маленьких коротких угодах по часу, я в плюсі, їбанутому плюсі. Тобто за останніх там півтора місяці, місяць я не торгував плюс майже 200% до балансу. У мене на Ютубі є відео про це. Десь отут от повискакують ці відеоролики, можете зайти, переглянути. Там я розібрав, як я аналізував графік, як я заходив в позицію, який результат забрав, показав от інтерфейс, блядь, своїми угодами. Тобто все є. Кому цікаво, зайдіть, гляньте. І виходить, що вся моя система виглядає так, що я на ризикованих активах, ну от таких як в цих відео, заробляю гроші, потім ці гроші переливаю в довгосрочні активи, типу як Там, де менші ризики мають бути. Тобто я на більш ризикованих методах заробляю, в менш ризиковані переливаю. Я маю тут приумножити ці гроші, так? Но зараз виходить все в точності навпаки. На ризикованих методах заробітки їбашать просто вверх, а на безпечних методах, які мали виступати в ролі страховки, безпеки і так далі, все йде плотно вниз. Фух-фух-фух. Чому так відбувається? Тому що є череда подій, які ми будемо з вами розбирати в цьому відео, які призвели до такого падіння. Для ризикованих методів торгів цей стан на ринку класний, тому що ціни постійно скачуть вверх-вниз, вверх-вниз, тобто і кожен день можна ловити якийсь рух. Тобто сьогодні, якщо актив виріс там на 10%, з цих 10% ну 5-7% ти можеш зловити, ти можеш заробити. Все, прикольно. Тому для ризикованих торгів, для коротких угод це пиздатий період, дуже класний. І заробітки йдуть, все класно. Но для напрямку довгосрочних інвестицій це дійсно найгірший період, тому що просто ціни йдуть вниз. Ну, типу, просто що зробити? Продати і чекати, поки ціни підуть ще вниз, це вже суперечить довгостроковому інвестуванню. Тобто тут має бути інший підхід. Тому такий варіант, типу, продай, потім перекупиш нижче, я не розглядаю для довгострокових інвестицій. І все, що я зараз роблю, це я на ризикованих методах просто їбашу чим побільше там угод, грошей, щоб заробити, і доливаю в довгострокові активи, які докупляю, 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 викупляю просадки, усередняю ціни. Тобто, до прикладу, я там купив якийсь актив по $10, він впав до $6, потім на $6 я його ще докупив. І в мене там середня ціна от всіх монет в там конкретному, ну, якомусь активі становить не $10, як було першочергово, а там 8. І тепер, коли ціна виросте до 8, це вже буде мій 0. Все, що вище $8, ну, якщо актив буде коштувати більше $8, я вже буду заробляти. І тому я використовую оці можливості падіння ринку саме отак, чисто для усереднення своїх угод. За рахунок чого їх усередняти? За рахунок того, що я заробляю на більш ризикованих методах торгів. Ви теж можете повторювати ці всі угоди за мною. Друге посилання в описі під цим відео. Просто перегляньте. Там все детально, класно розписано. Якщо у когось є питання, запитуйте мене в Інстаграмі або в Телеграмі. Всі посилання теж в описі під цим відео. І зможете просто копіювати мої угоди, як довгострокові, так і короткострокові. Зможете повторити повністю всю мою схему. Ну, хто хоче, хто не хоче, повторить щось одне конкретне. Отримаєте теж такий самий класний результат. Тепер давайте перейдемо до того, чому взагалі ринок падає. Кілька таких важливих нюансів. Перше, що хочу зазначити. Весь ринок, грубо кажучи, підв'язаний до ринку США. Тобто ми маємо відстежувати новини, які от в економіці США відбуваються, тому що це головна економіка світу, і от від неї залежить, в принципі, все. Якщо економіка США страждає, страждає ринок і крипти, і ринок американських акцій, і так далі. Якщо економіка США сильна, якщо вона росте, якщо все класно, І ринок крипти, і ринок акцій теж росте. Нещодавно вийшла перша новина, це та, що Центральний банк Китаю все-таки заборонив, типу, як сприймати стейблкоїни в крипті як, типу, безпечну, типу, якусь валюту або дозволену валюту в своїй державі. Тобто вони хочуть відійти від цього от, такого методу. І це був перший негатив, який зв'язаний безпосередньо з криптою. Тобто на акції це ніяк не впливає, на крипту впливає. Це перший такий значочок. Но ця новина, вона теж не є як типу основною, це більше як допоміжна новина, яка призвела до падіння от нам останні цих кілька тижнів. Наступна новина — це то, що є Японія. В Японія має в себе в своїх активах найбільшу кількість американських облігацій. Що це таке? Грубо кажучи, якщо простими словами, Японія інвестує свої гроші в Америку, Америка зобов'язується виплатити ці гроші з процентом Японії назад. І тобто бере в Японії гроші в борг, грубо кажучи, під процент. І якщо в Японії щось стається погане з економікою, їм потрібно гроші, так як в них найбільша сума грошей закладена саме в борг, який вони дають Америці, вони попросять цей борг їм вернути. Коли вони попросять цей борг їм вернути, Америка, в свою чергу, теж стикнеться з проблемами, тому що в неї просто в моменті заберуть величезну суму грошей, яку їй дали в користуванні. А в Японії зараз економіка розшатується. Тобто останні 20 років цей пузир в неї надувався, надувався, надувався. І от зараз такі максимальні пікові значення. Виходить, що якщо економіка Японії зазнає якогось краху, поштовху донизу або ще щось, їм потрібні будуть гроші для того, щоб просто підтримати свою економіку, вони почнуть продавати облігації США. Це, в свою чергу, спровокує те, що в Америці заберуть гроші, плюс американцям треба буде віддати гроші, ну, Японії, грубо кажучи, з процентом. Це повпливає на їхню економіку також. І це є, ну, великий негатив. І от на фоні всіх цих новин ринок зазнає падіння як і крипти, так і американських акцій. Тобто це головне. І здається, що да, це доволі погана новина, але з іншого боку, це доволі хороша новина, тому що в Америці є такий орган, як Федеральна резервна система. Це орган, який, грубо кажучи, контролює економіку і дивиться за тим, щоб вона, ну, типу, нормально функціонувала, тобто, щоб не було крахів, щоб ринок був стабільний. І в них є така штука, як QT, QE, це, як, грубо кажучи, процедури підтримки економіки. Тобто QE – це коли вони друкують гроші і своїми грошима стимулюють економіку. І є QT – це коли вони спеціально витягують гроші з ринку для того, щоб зменшити інфляцію, для того, щоб просто не роздувати пузир. З 1 грудня 2025 року процедуру QT завершено, тобто процедуру, де вони спеціально утримують економіку, спеціально витягують гроші з ринку, цю процедуру завершено. Якщо дійсно от в Японії станеться все Ну, складається все погано, вони почнуть забирати гроші з Америки. Американцям більше не лишиться нічого, як почати друкувати гроші. Вони перейдуть до процедури QE, тобто наступної процедури. Завжди в історії між процедурою QE і QT, ну, типу, вони чередуються, тобто не може бути таке, що якась процедура зроблена і наступна не робить, тому що ФРС і оця вся специфіка, типу QE, QT, це як серце биття, тобто вдох, видох, вдох, видох. Якщо зробити вдох, але не зробити видох, ну, типу, все, економіка загнеться. Виходить, що якщо вони закінчили забирати гроші з ринку, закінчили процедуру QT, яка офіційно завершена, тобто це не просто догадки чи ще щось, це офіційне, ну, от, типу, голова ФРС вийшов, сказав, ми завершуємо QT з такого-то числа, такого-то року. Все, воно завершено. І зараз, там, на протязі кількох місяців має бути запущена наступна процедура QE, тобто це стимулювання економіки. Тому що так влаштована, в принципі, вся світова економіка. І якщо в Японії буде все погано, американцям теж буде погано, і їм просто прийдеться стимулювати свою економіку і ринки грошима. Включиться друкарський станок, і це призведе до реального бичого великого, ну, циклу росту на ринку. Тобто ви відкриваєте зараз будь-який актив, там 20-21 рік, і ви бачите, що будь-яка крипта, навіть мусорна, то тупо шлак нахуй, або акції точно так само, будь-які, навіть, ну, повне гамно, воно реально летіло вгору, тому що просто грошей було настільки дофіга, що вони от розпіхувалися во всі ризиковані активи, тобто там, типу, щоб якийсь актив виріс, не знаю, там з 10 доларів на 40 доларів. Колись це здавалось нереальним, але коли відбувається друк грошей, цих грошей стає настільки багато, що вони просто розпіхуються всюди, все починає рости, і це доволі реальні цифри. Тож, хочу сказати, щоб ви не переживали за те, що відбувається зараз. Те, що відбувається зараз, це всього-навсього шум на фоні і більше нічого іншого. Коли ми дійсно побачимо процедуру QE, тобто друк грошей, стимулювання економіки грошима, от тоді ми почнемо заробляти. Все, що відбувається до цього етапу, це просто шум, хаос, новинний фон, який коливається вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Цей новинний фон відображається в нашому балансі. І да, в мене зараз по моєму довгостроковому портфелю теж просадка. Хоча на піку я бачив плюс скільки, 25 тисяч доларів по ньому. Да. Потім я позафіксовував ці позиції. Зараз я бачу, ну, якщо взяти, ну, десь мінус 10. Тобто не є так критично, але все одно доволі неприємно. Хтось би на моєму місці, не знаю, там би парився, навірно, вже би продавав активи, виходив, казав би, що це все скам і так далі. А я просто розумію, що це частина цієї роботи, процесу і так далі. Все, що мені зараз треба робити, це навпаки, блядь, нарощувати свої позиції, подивитися на будь-який індикатор, вік, індекс страху, то він перебуває на мінімальних значеннях, тобто на ринку максимальний страх. Ніколи не починався бичий ринок, тобто, ну, типу, крах ринку На таких значеннях. От ніколи не починався, за всі 100 років жодного разу не починався. Потім, не знаю, там взяти індекс Others, співвідношення альткоїнів до біткоїна. Блядь, мінімальне значення, ну мінімальне значення, ну типу теж ніколи не починався крах ринку от на таких значеннях. Тобто всі там, ну, альткоїни, тобто більш дрібні криптомонети порівняно там з біткоїном, ефіром і так далі. От вони перебувають теж на, ну, блядь, самих-самих мінімальних своїх значеннях. От який може бути крах ринку, коли, ну, нічого немає, щоб вказувало на це. От нічого немає. Да, може бути в моменті от якась така штука, як з Японією, до прикладу, що вони почнуть просто витягувати свої гроші з Америки. Да, це буде погана новина, ну, типу, для ринку в цілому. Да, ми можемо побачити там ще більше падіння вниз. Ну, це падіння, воно буде просто як поводом для того, щоб потім почати стимулювати економіку. І те, що здавалося першочергово найбільшим, ну, типу, фіаском, поганим сценарієм, стане навпаки початком хорошого етапу. І оцей етап, коли він наступить, етап стимулювання економіки грошима, тобто процедура QE, вона буде тривати, ну, мінімум рік. Тобто, якщо так подивитися історично, це рік часу. І виходить, що зараз ми перебуваємо просто на мінімальних значеннях ринку, там, де всі показники вказують на те, що ми не перебуваємо на жодних, ну, типу, максимальних значеннях, на тому, що ринок перебуває на висотах, нема такого. Все, що зараз відбувається, це, грубо кажучи, корекція, да, вона болюча, да, вона неприємна. Це все-навсього корекція. Типу, просто там рух вгору, чуть-чуть відкат вниз, і буде подальший рух вгору, все, і оцей рух донизу, це то, за рахунок чого зараз всі переживають і трусяться. Тому я не бачу жодних причин, щоб вказувати, що все погано. Навіть якщо буде так, ну, чим ми жертвуємо, це відтермінуванням запуску процедури QE, тобто друком грошей. От і все. Тож, якщо ви тримаєте свої позиції, я би вам радив би їх, ну, не продавати однозначно. Сенс продавати зараз, коли, ну, ринок перебуває на низах. Ну, ви продасте, потім воно почне летіти вверх, і ви будете тим неудачником, який продав на самих-самих низах. Все, що я би зараз робив, це просто докупляв собі угоди. Тобто на всі вільні гроші усередняв ті позиції, що є, відкривав нові угоди і все. Однозначно знаю, що коли от запуститься цей процес, якщо і коли я витерплю оцей проміжок накачки економіки грошима, от тоді ми вернемось до цих відео і подивимося, що я був правий. А я знаю, що я був правий, що я зараз прав, тому що все, що я кажу вам, це не просто мої догадки отут в голові, ну, це фактичні цифри, це статистики, там індекси, графіки і так далі. Тобто я аналізую цифри і, відштовхуючись від цифр, я видаю вам цю інфу, яку зараз вам кажу. Тобто це не просто мої догадки чи то, що я хочу, це факти. Ну, от як ви можете сказати, що я говорю херню, якщо я говорю цифрами? От я назвав в конкретній Пункти, на які я опираюся. Можете їх оскаржити в коментарях, хоча я сумніваюся, що ви якось це оскаржите, бо немає як. Ну, типу, я говорю нормальні, адекватні речі. Це все. Тому підсумок. Нічого не продаю, чекаю, усередняю. По спекулятивних напрямках торгів роботка йде повним ходом, і ми показуємо реально круті результати, тому що волатильність на ринку виросла, і ми можемо відкривати більшу кількість угод або отримувати результат за меншу кількість часу в позиції. Довгострокові угоди в мене поки що не перебувають в плюсовій зоні, але я буду їх далі, далі нарощувати, нарощувати і нові, і старі, щоб потім заробити. Весь свій акцент я ставлю от на друк нових грошей, тобто на процедуру QE. Коли вона буде, ну, орієнтовно, я думаю, півроку десь. Тому що якщо історично подивитися, от цикли між QE і QT, тобто коли витягують гроші з економіки, потім знову коли їх заводять. Витягують, заводять, витягують, заводять. Оці проміжки, ну, там, типу, 2 місяці, 3, 6, ну, типу, все, тобто це нема таких великих проміжків. І після цього починається от наступний етап, який може тривати там кілька років, чи місяців, чи кварталів. І весь цей час ваш баланс, який зараз перебуває там навіть в мінусовій зоні, він почне вам приносити такий кеш, який потім окупить там наступні, там, не знаю, 10 років вашого життя. І все. Воно все буде прикольно. Так, добре, я вже договорив. Якщо хочете торгувати зі мною, друге посилання в описі під цим відео. Якщо хочете бачити, як в мене проходять дні, отримувати інфу в лайві, пишіться на мій інстаграм і на мій безкоштовний телеграм-канал. Це буде перше посилання в описі під відео. Там я показую свої результати торгів, як проходить мій день, які інсайди я ловлю по ходу дню. Ділюся тим, як ви можете торгувати разом зі мною, там, за чисто символічну якусь оплату в розмірі, там, не знаю, 10-20 доларів і так далі. Тож, переходьте, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, підбадьорив. Якщо ви панікували, то не панікуйте. І побачимось в наступних відео. Всім пока.